Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас перше травня, це перший день травня, останнього місяця весни, середа, традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Давайте разом подивимося, які події висвітлювали вчора ввечері і сьогодні зранку впливові світові засоби масової інформації. Associated Press пише про те, що до нового уряду Сербії буде призначено колишнього керівника спецслужб Сербії, розвідки, який підтримує, як пише Associated Press, тісні зв'язки з Росією та перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки. Мова йде про Олександра Вуліна, який буде одним із кількох віце-прем'єр-міністрів, сказав Мілош Вуцевич, який е, запропонований президентом після е, грудневих виборів сімнадцятого грудня у Сербії, позачергових парламентських виборів, на посаду прем'єр-міністра. І він був міністром оборони. Ну, вже опозиційні партії з цього приводу зробили заяви, що таким чином Сербія фактично демонструє, що вона не хоче рухатися до Європейського Союзу. Зокрема, опозиційний рух вільних громадян заявив, що завдяки включенню Вуліна до нового уряду Сербія номінально більше не стоїть на європейському шляху. А ліберальна партія заявила, що висунення Вуліна означає міжнародну ізоляцію Сербії і конфлікти в регіоні, зв'язки з Росією та введення заборони на всі громадянські свободи у нашій країні. Телеканал ен бі сі повідомляє про цю новину, яка, на мою думку, ну, має бути такою, яка заставить ще раз всіх подумати про ті злочини, які роблять російські війська на українській території. Мова йде про дев'яностовосьмирічну бабусю, яка майже десять кілометрів пройшла пішки з одною палицею, з куском дерева, в тапочках, щоб вийти з села Очеретино, щоб не бути під російською окупацією. Це Лідія Степанівна Ломіковська, вона розповіла, що пережила Другу світову війну, а зараз переживає от цю війну. Це насправді демонструють багато телеканалів іноземних. Національна поліція розповсюджила відео, і це от відео також от демонструють і показують іноземні телеканали, і про це багато пишуть. The New York Times. Після голосування про допомогу Україні республіканці, деякі представники республіканської партії, ну, очікували на серйозне несприйняття своїх виборців. Ми питаємо, що Марджорі Тейлор Грін, вона там всіх лякала, що хай тепер поїдуть, раз вони підтримали Україну, допомогу, надання таких грошей. От тепер виборці, побачите, як виборці на них зле, як до них відносяться, і потім ми будемо, значить, після цього приймати рішення щодо усунення спікера Палати представників Майка Джонсона. І от в цій статті якраз The New York Times і пише про реакцію виборців. Зокрема, мова йде про республіканця з Палати представників Макса Міллера, який був помічником, головним помічником Дональда Трампа, коли він був у президентом в Білому домі. Зокрема, про те, що у своєму окрузі Огайо в нього була зустріч, і насправді в суботу в місті Солон його привітали оплесками, кілька присутніх навіть встали, щоб публічно подякувати йому за голос, який він віддав на підтримку України, і місцеві жителі вишикувалися в чергу, щоб потиснути йому руку. Отже, ми бачимо, що насправді всі ці лякалки, про які говорилося, і я вам, пам'ятаєте, також наголошував, що було зроблено соціологічне опитання серед прихильників республіканської партії щодо цього проекту голосування чи не голосування, підтримки чи не підтримки України. Так от більшість тоді висловилася за продовження, за підтримку України. Зараз ми це реально бачимо, і про це пише The New York Times. Reuters. Міністр оборони Росії замовив додаткові озброєння. Так, там Сергій Шойгу сказав про те, що треба, от, ну, наводжу його слова, що для підтримання необхідного темпу наступу необхідно збільшити обсяги і якість озброєння і військової техніки, що надходять у війська, в першу чергу озброєння. Цитує Шойгу заяву, яка опублікована в Телеграм. Ну, на нараді з вищим військовим командуванням в Москві Шойгу доповідав начальник Генштабу Валерій Герасимов. Ну і тут пише також Reuters про те, що внаслідок того, що в Україні не вистачало Збройним силам України озброєння, Росія цим скористалася і там от закупила там півдесятка сіл на Донеччині і покращила свої позиції на Харч... Харківщині, зміцнила їх там, пише Reuters. The Guardian. Сенат схвалив е, заборону на імпорт російського урану. Ну, в грудні за це проголосувала Палата представників. Тут Сенат одноголосно, як пише The Guardian. Ну і також наводить цифру, що за даними е, Управління енергетичної інформації С Ш А у дві тисячі двадцять другому році е, американські атомні е, станції імпортували з Росії близько дванадцять відсотків урану. Також The Guardian згадує про нашу цю дев'яностовосьмирічну бабусю Лідію Степанівну Ломіковську, яка от пройшла пішки десять кілометрів. The Telegraph. Нафтопереробний завод у Рязані вночі був е, завданий ударами безпілотниками, там сталася пожежа, ну, вони пише The Telegraph, що це повідомляють російські телеграм-канали. Ну і наводить цифру, що нафтопереробний завод, який належить і управляється Роснефтю, приробляє, приробляє близько п'ять і вісім відсотка загальної переробки сирої нафти у Росії. Він був вже раніше мишенню для атак з боку України. І дуже добре, що в нього попадають, ну, серйозно, п'ять і вісім відсотків один нафтопереробний завод. Сподіваюся, що це реально буде впливати на спроможності постачати необхідне паливо для окупаційних загарбницьких військ Російської Федерації. Sky News. Sky News наводить дані Американського інституту вивчення війни, які говорять про те, що зараз наступ на сході, так, Донецької області росіян уповільнився. Ну, бачите, ще не дійшла зброя, він вже уповільнився. Ну, сподіваюся, що коли зброя дойде, він не тільки уповільниться, буде стабілізована лінія фронту і він почне відступати. Дуже на це сподіваємося і віримо в це. Французька Le Monde також пише про пожежу на Рязанському нафтопереробному заводу і те, що він був атакований і тринадцятого березня. Крім того, Le Monde пише, що Росія стверджує, ніби збила шість ракет «Атакамс» там великої дальності, випущені Україною. Ну, речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив у вівторок, що не може підтвердити, що будь-яка з ракет була збита. Ну, насправді, дійсно, про це поки що публічно нічого так сильно не відомо. Не знаю, чи справді запускали ми ракети в бік Криму. Le Monde пише про те, що Міністерство Збройних сил Франції наказало виробникам, які беруть участь у виробництві ракет «Астер», щоб вони віддавали пріоритет у виробництві цим замовленням над іншими. Про це повідомив міністр Збройних сил Себастьян Лекорню, пише Le Monde, у понеділок на острові Кальві під час інтерв'ю зі своїм італійським колегою Гвідо Крозетто. Ну, ракета «Астер» це вона може бути використана проти будь-яких фактично, ну, повітряних цілей, це класу поверхня повітря. Ну, навіть є вже розробки, вони можуть вражати і балістичні ракети. Ну, в січні дві тисячі двадцять третього року е, була підписана угода з виробником цих ракет на постачання, на закупівлю і постачання в Україну сімсот таких ракет. Я сподіваюся, що мова йде саме про постачання в Україну цих ракет, і це буде дуже для нас добре, бо ці ракети можуть збивати практично все, що літає. І це дуже добре. Le Figaro. Росію звинувачують у глушенні сигналів джі пі ес цивільних літаків в Балтійському морі. Ну, це з цього приводу були, виступили міністри закордонних справ Естонії, Латвії, Литви. Фінська авіакомпанія Finnair навіть скасувала у понеділок два рейси в Тарту, так, в Естонії, поки не знайдуть, як вирішити це питання. Ну і, зокрема, пише, що з грудня дві тисячі двадцять третього року Москва фактично веде таку певну форму гібридної електронної війни зі свого Калінінградського, Калінінградського анклаву, розташованого між Литвою та Польщею.
Французька Ліберасьйон пише про, ну, цікаву заяву ніби президента Білорусі Лукашенка, який закликав білоруських спортсменів розбити обличчя суперникам. Ну, розбити обличчя – це в лапках, це фігурально. Він пише про те, що якщо ви вирішили під нейтральним статусом, значить, піти, це хороший спосіб для нас політично вдарити по обличчю у разі перемоги. Зокрема, далі у заяві Лукашенка йдеться про те, що ми далекі від девізу Олімпійських ігор швидше, вище, сильніше, разом, який любив П'єр де Кубертен. Якщо ви зробили свій вибір і їдете туди в нейтральному статусі, побийте їх, покажіть їм, що ви справжній білорус, закликав президент Білорусі Олександр Лукашенко, про це пише французька Ліберасьйон. Ну і, зокрема, тут вона нагадує, що було прийнято в березні рішення, що вони не будуть брати участь у параді, а також, що вони будуть виступати під нейтральними прапорами. І у разі перемоги, сподіваємося, що таких перемог не буде, а якщо буде, то дуже мало, а краще, щоб не було взагалі, не будуть звучати гімни ні Білорусі, ні Росії. Süddeutsche Zeitung, німецька Süddeutsche Zeitung. Росія атакує, Україна атакує російських військових у Криму. Ну, знову це, за інформацією з Росії, Україна атакувала російські військові бази на Кримському півострові за допомогою ракет великої дальності «Атакамс», поставлених США. Міністерство оборони в Москві заявило у своєму звіті про цю ситуацію, що система протиповітряної оборони відбила шість ракет «Атакамс» за минулу добу. Ну, це ми вже про це з вами згадували, але тут, зокрема, пишеться, що незалежний інтернет-портал «Астра» повідомив, що під час обстрілу позицій протиповітряної оборони поблизу кримської столиці Сімферополя сталася пожежа. І нагадує, що Сімферополь знаходиться понад двісті кілометрів від лінії фронту. Також мова йде про те, що був обстріл, під обстріл потрапив аеропорт Джанкой на півночі Криму, де дислокується вертолітний полк і сили протиповітряної оборони. Ну і також е, був обстріляний військовий об'єкт у районі Чорноморське на північному заході півострова. Обидві бази, і Джанкой, і Чорноморське, знаходяться менш ніж за сто п'ятдесят кілометрів від фронту. Про це, про це пише Süddeutsche Zeitung. Ми сподіваємося, що таки попали. Побачимо, напевно, буде скоро більш зрозуміла детальна інформація з цього приводу. Віримо, що наші влучили туди, куди хотіли. Німецько, німецьке агентство преси Deutsche Presse-Agentur про критику президента Німеччини Вальтера Штайнмаєра, який там був, сказав, що е, він ніби підтримує, ну не ніби, він підтримує от рішення канцлера Шольца не надавати поки що, не надавати ракети Україні системи, ракети Таурус.
Ну і, зокрема, він там е, достатньо так скептично поставився до експертів, які до цього закликають, і з цього приводу його критикувала голова комітету з питань оборони Марія Агнес Штрак-Ціммерман, так, з Бундестагу. І, зокрема, вона сказала, що замість того, щоб відповідати своїй ролі федерального президента і виступити перед громадянами з великою промовою, щоб пояснити їм серйозні ситуації, він висміює експертів, щоб підтримати виборчу кампанію Соціал-демократичної партії Німеччини, сказала Ціммерман Тагешпігелю, що це просто недостойно. Ну, також е, німецьке агентство преси пише про те, що Латвія вирішила надати подальшу військову допомогу. Е, про це заявила прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліна, що Латвія надасть додаткову військову допомогу. Українські збройні сили мають отримати зенітні установки та безпілотні літаки-розвідники зі складів армії країни НАТО. Ну, сподіваюся, що цьому, цьому будуть наслідувати прикладу і інші держави, країни-члени НАТО. Видання Вельт. Цікава, насправді, на мою думку, інформація про заяву президента Ради Європейського Союзу Шарля Мішеля, що готуєтесь до дві тисячі тридцятого року. І він закликає, як пише Вельт, швидко прийняти Україну. Він до особливих, він закликає до особливих правил переходу, які дозволяють позачергове приєднання. Ну, ми розуміємо, що на це буде негативна реакція з боку Угорщини, можливо, ще деяких країн, але добре, що він зробив такий заклик. І в цьому напрямку потрібно рухатися. Головне тепер, щоб тільки чинна влада в Україні виконала все те, що передбачено для того, щоб бути членом Європейського Союзу. Бо у нас тут насправді є проблеми, і про свободу слова є питання, і про корупцію, і інші моменти. Неприємні, їх треба всі усунути. Не знаю, чи ця влада на це здатна. Побачимо. Ель Паїс, іспанська. Демократи прикривають Майка Джонсона, республіканського спікера Палати представників. Вийшов такий матеріал з таким заголовком. Ну, мова йде про те, що там, як ми вже з вами говорили, що хочуть його ніби все-таки спробувати усунути з посади спікера Палати представників, та частина така протрампійська республіканської партії. От демократи з цього приводу заявляють, що вони не допустять це зробити. Там перевага, якщо не помиляюсь, один голос цього республіканців, і їм буде важко це зробити без голосування з боку демократів. Побачимо, як буде далі розвиватися події, але мова йде, що він має піти з посади, як його попередник, саме за те, що він от поставив на голосування підтримку України. Ель Мундо. Іспанія демонструє повітряно-морську силу, щоб попередити Росію. І Ель Мундо пише, що авіаносець військово-морських сил Іспанії Хуан Карлос Перший, який має довжину двісті тридцять метрів, як два стадіони Сантьяго Бернабеу, і вийшов на початку квітня з бази своєї для того, для того, щоб три місяці курсувати, забезпечувати безпеку в європейську, на європейських водах з узбережжя Егейського моря до Балтійського. Ну, от мова йде про те, що його супроводжують десантний корабель «Галіція» та фрегати «Блас де Лезо» та «Рейна Софія», які входять до складу експедиційної бойової групи «Дедало двадцять чотири». Ну і керівник цієї групи контрадмірал Хуан Карлос Вільяр сказав: «Ми тут, щоб зробити свій внесок у посилення сигналу стримування та дати зрозуміти, що невигідно здійснювати агресію проти будь-якої країни-союзника НАТО». Ну, мова йде про те, що там на ньому сім літаків, три вертольоти та понад тисячу сімсот військових. Група залишила військово-морську базу Рота і на початку квітня, як я вже говорив, для тримісячного розгортання з місією підтримки заходів посиленого спостереження НАТО, розпочатих після вторгнення в Україну Росії. Для Републіка Італійська також, як і багато видань відомих, пише про дев'яностовосьмирічну бабусю з України, яка з села Очеретино пройшла пішки десять кілометрів з палицею та з дерев'яшкою, як вони тут пишуть, з дерев'яною палкою. Ля Стампа. Ще більше військової допомоги Києву з Норвегії. Ну, прем'єр-міністр Йоаннас Гар Сторе оголосив, що буде там сім мільярдів норвезьких крон, це понад п'ятсот дев'яносто мільйонів євро. Додатково збільшити підтримку Україні у дві тисячі двадцять четвертому році шість мільярдів крон. З цих семи мільярдів будуть на системи протиповітряної оборони в першу чергу. Ну, допомога нам дуже потрібна. Дякуємо, сподіваємося, що вона буде продовжуватися, збільшуватися, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!